Привіт всім прихильникам карт Таро. Мене звати Назар, ви на каналі Мудрість Арканів. Сьогодні буде тема, присвячена наступному питанню: як правильно перемішувати карти. Отже, придбали карти Таро, розклали їх, подивилися. І виникає питання, а як же ж правильно їх перемішувати? Насправді існує багато способів, але один із таких правильних, на мою думку, способів буде наступний. Кладемо перед собою колоду карт Таро сорочкою догори. Візуально розділяємо на дві частини. Ну, не тільки візуально, беремо, ділимо її на дві частини. Нижню частину повертаємо на 180 градусів за годинниковою стрілкою. І складаємо ці карти. Перемішуємо і повторяємо цю дію ще два рази. Стосовно перемішування карт. Карти потрібно перемішувати довгенько. І при цьому треба пам'ятати, що карти мають власну енергію, і вони повинні насититися енергією того, хто буде робити розклад Таро. В даному випадку я буду робити розклад Таро, і вони мають насититися моєю енергією.